Три ознаки депресії – це негативний погляд на себе, негативний погляд на світ і те, що я не бачу майбутнього. Якщо вкупі ці три фактори зійшлись, у людини 100% депресія. Але чітке усвідомлення, що я впливаю на що ні, воно трохи нормалізує. Коли людина в змозі перелаштувати своє мислення, що я можу тут і тепер, за допомогою того, що я маю, вона починає робити те, що в її зараз змозі. Тут потрібно навчитись мислити, бачити ті можливості, вони завжди є, завжди. Просто вони вже не такі, як були. Як раніше воно не працює, я розгубилась. Мені потрібна підтримка, мені потрібна людина, яка мене просто направить, яка поруч пройде певний час мого життя, поки я сама не роздивлюсь. Вона мені просто в цьому допоможе. Для цього і потрібні взагалі психологи.